Друзі, всім вітання. Добра кава на Вернадського 8 з королем Данилом триває, друзі. Ми у Львові. На сьогодні у нас чудова гостя, прекрасна жінка, успішна жінка. Це Юлія Ометюх, засновниця громадської організації «Щаслива родина. Успішна Україна», фіналістка Global Teacher Prize. Вона попала в топ-10 вчителів України, а ще засновниця вокальної студії «Бельканто» і ще багато чого цікавого, співачка. Ну і просто хороша людина. Вітаю вас.
Вітаю.
Я не забув, ні? Нічого?
Ні, все супер, <laughs> все правильно, <laughs> це класно.
<laughs> Я вивчив. Так. Я вивчив, так. Багатогранна жінка, одним словом. Ну, успішна, бо ми українці є такі, так. Пані Юля, розкажіть, будь ласка, про вас взагалі, власне кажучи, про вашу таку діяльність викладацьку. Ви викладач мистецтва, так?
Вчитель. Вчитель мистецтва в ліцеї імені Івана Пулюя.
Ви вчитель мистецтва. Що це за предмет такий був? Навіть дехто не знає.
Власне, дійсно, багато хто думає, і навіть коли я приходжу на уроки до дітей в 5 клас, вони чомусь сприймають, коли чують урок мистецтва, сприймають це як малювання, як образотворче мистецтво.
Угу. Я теж так сприймав, до речі, так.
А, власне, ні, в нас інтегрований курс мистецтва, який включає в себе і музичне мистецтво, образотворче мистецтво, це є і хореографія, циркове, кіномистецтво.
Угу.
Тобто ми на курсі вивчаємо про все. Я не можу сказати, що ми поглиблено можемо вивчити, але ознайомити дітей з багатогранністю мистецтва як такого в житті України, звичайно, ми це робимо. Але найбільше, що мені подобається, і моя освітня мрія, до речі, з якої я йшла на Global Teachers Prize Ukraine, це є форум театр.
Угу.
Це є такий вид театру незавершеної дії. І, власне, моя мета і моя ціль зараз цей театр внести в освітню програму. Я дуже мрію про це, щоб так відбулося і щоб так сталося. І працюю інтенсивно над тим.
Вже є напрацювання, так?
Є напрацювання, зараз у нас буде проходити майстерня форум театру на базі нашого ліцею. І це є цей містечок між поколіннями, знаєте, між батьками, вчителями і дітьми. Бо, власне, через форум театр, через мистецтво можна піднімати дуже глибокі теми, теми такі проблематичні для нашого суспільства і знаходити вирішення цих проблем, особливо, що стосується підлітків, тому у нас така тема буде бути собою, бути почутим, щоб з'єднати ось дітей і покоління підлітків, батьків і вчителів, і знайти цей місточок точки дотику, розуміння того, як нам треба один до одного відноситися і вирішувати такі проблематичні якісь моменти, які виникають в суспільстві, в дітей, в оточенні.
Угу. Угу. Ви нещодавно повернулися з Києва, мали навіть зустріч з прем'єр-міністром. Розкажіть про це, що це було таке?
Так, нам Освіторія організувала зустріч фіналістам ТОП-10 Global Teachers Prize Ukraine, зустріч з Кирилом Будановим і з прем'єр-міністром нашою Юлією Свириденко.
Ого.
Надзвичайно це було натхнення зустрічі, особливо для мене. Насправді це дуже глибокі люди, коли ти бачиш, знаєте, через екран, дивишся по той бік екрану, це є одне враження, одне спілкування, ну, таке, якесь ти собі складаєш якусь характеристику, та?
Угу.
Про те, що ти читаєш в новинах, про те, що ти бачиш з телевізора картинку, але це не про живе спілкування. А коли ти маєш можливість поспілкуватися наживо з людьми, так, і десь відчути оцю багатогранність самої особистості, насправді це є люди з дуже глибоким духовним баченням і змістом, і що для мене, особливо як для вчителя мистецтва, є важливо збереження української культури, української спадщини, нації і така, знаєте, глибоко духовні люди, що мене насправді дуже потішило.
Ну, Кирило Буданов – це розвідка, так?
Розвідка, та. Але попри те,
Але він в мистецтві також, тобто...
ну дивіться, ми ж говорили, в нас були різні вчителі, так, і я просто, кожен з нас мав можливість запитатися щось.
Угу. Ну-ну.
То, що так, у них.
У них, так? То був такий особистий контакт нормальний, так?
Ми мали таку особистий контакт, це був живий діалог між нами, вчителями і, власне, високопосадовцями, так, вищими керівниками, тому що, розумієте, ми ж не можемо від'єднувати освіту від державотворення, тому що все будується і базується на освіті, на початку того, як воно вкладеться, бо освіта – це є фундамент для розвитку і для всього, і для збереження нашої нації.
Угу. І вищими керівниками. Ну, так. Угу.
Тому є важливе питання громадянської освіти, що дійсно, чому розвідка, Кирило Буданов нас теж спитався, <laughs> каже, що... Але ні, насправді це є дуже добре, дуже добре такі зустрічі.
А що він спитав вас?
Він не розумів, чого ж ми, ну, якби яке він відношення має, так, до нас, до вчителів, хоча на виході тих зустрічей, власне, каже, добре такі зустрічі робити.
Та, ну.
По-перше, показати того, що вони є відкриті, вони є доступні до живого діалогу, до спілкування, так само, як і Юлія Свириденко, це глибокої, розумієте, такої творчої душі, натура, вона таку має творчу душу.
Угу. Молода команда, в принципі, так.
Юлія Свириденко в хорі співала на фно.
А вона економіст, правда? Чи?
Чесно кажучи, ми, знаєте ж, мене ж цікавило питання мистецтва, і весь мій напрямок запитань стосувався мистецтва.
Угу. Ясно.
То для себе, для мене було особливо приємно з нею поспілкуватися і отримати особистий подарунок від Юлії Свириденко.
А який?
Вона мені подарувала особисте фортепіано своє композитора Ігора Поклада.
Ого. Ну, то це взагалі.
Натомість я їй подарувала камертон. Вона говорила, що вона в дитинстві дуже хотіла мати камертон, мріяла про нього, бо в хорі співала. Отже, ми такі, так.
Дуже круто.
Досвід насправді.
Ну, добре, що влада дійсно чує мистецтво, чує культуру, бо без підтримки культури не буває, напевно, повноцінної перемоги, це точно.
Однозначно.
Ну, шкода, що на місцях, звичайно, не так все просто, але, сподіваюся, і то вирішиться. Юля, розкажіть ще про студію вашу вокальну «Бельканто».
Власне, студія моя вже діє десь приблизно 7 років. Така ідея виникла, тобто я сама люблю співати, так? І для мене дуже так, знаєте, дуже відгукується оцей момент передати досвід молодшому поколінню.
Угу.
А коли я почала бачити в школі, знаєте, як батьки, дуже часто батьки говорять, а, вона не має таланту, там слуху нема, все, та там дитина, а дитина має бажання, а дитина так хоче співати, а дитина просто мріє, в неї очі горять.
Ну так.
І мені просто не раз шкода, знаєте, десь донести навіть батькам ту думку, що дайте, ми ж не всі вміємо ходити зразу, так?
Ну так.
Ми вчимося, що це є задатки, які розвиваються. Так, ми вчилися в тому, ми росли з вами в тому часі, коли розповідали, що ти маєш бути обов'язково талановитим <clears throat> і що ти не можеш розвинути <clears throat> здібності, але здібності розвиваються, якщо працювати, мати мотивацію, натхнення і бажання.
Угу.
І, власне, коли ти бачиш очі тих дітей і їхнє бажання до цього розвитку, і хотіння, знаєте, виступати, співати, воно десь мотивувало мене нарешті почати ділитися досвідом своїм. І навіть десь така цікавість є в тому, щоб не, ну, добре, коли є дитина, знаєте, задатки розвинуті добре, і з такою дитиною працювати легко, але десь включається оцей такий, можна навіть сказати, спортивний інтерес, бо тому і хочеться показати, що можна навчити дитину із менш розвинутими задатками, так, але тоді така гордість від самої себе, так, що ти змогла, ти вклала частинку себе в цю дитину.
Ну так.
І цей талант, який розвивається на виході, просто це неймовірний успіх вчителя. Бо успіх вчителя – це є в успіху їхніх учнів його. І, безумовно, для мене найбільша цінність – це коли, ну, дасть Бог, може, я колись доживу до такого, що мої учні перевершують мене у майстерності, у виконанні.
Угу. Ого.
Я би дуже хотіла цього. Тобто я мрію, щоб, власне, так і відбулося. Тому що тоді це про педагога, який ну, на своєму місці.
Угу. Угу. Юля, от сьогодні ми в такому часі, коли зараз і День незрячих, День людей з інвалідністю, на завершення нашої коротенької такої бесіди, скажіть якесь побажання, знаю, що вам знайома специфіка цих людей. Що би ви могли побажати людям? І оточенню, суспільству взагалі?
Я хочу більше навіть побажати людям розвивати себе, цінити себе, розвивати свої таланти, ніколи не здаватися, не дивитися ні на які перешкоди.
Угу.
Але я би хотіла більше звернутися до суспільства. І моє бажання, власне, щоб нарешті суспільство навчилося приймати людей не як з якимись обмеженнями. Бо я завжди говорю про те, що, по-перше, інший не гірший, інший ніколи не гірший.
А рівних.
І рівними собі, рівними. І це є найважливіше, що може бути, бо насправді питання інклюзії – це друга частина мого такого великого мистецького проєкту, бо я взагалі вважаю, що через мистецтво найкраще доносити і суспільству про важливість людей. Ну, я так говорю як вчитель, можливо, так, з точки зору, так як ми привикли говорити з особливими освітніми потребами, бо ми більше спілкуємося з дітьми. Але це не закінчується. По-перше, знаєте, ми всі учні цілого нашого життя, бо вчитися треба протягом цілого життя. І тут є питання того, як суспільство... Тут треба бажати не людям з якимись певними своїми, там, бо ми всі особливі. Кожен з нас є особливий <laughs> своїми особливостями.
Угу.
Але в цілому суспільство навчитися не жаліти, а приймати гідно.
У нас навіть девіз нашої організації: нас не треба жаліти, а розуміти. І ми такі, як всі.
Однозначно, тому що тут
Вчора навіть був форум наш.
так і є, це є правда.
Основа.
Основа – це є фундаментальне значення. Інший не гірший. Це мій меседж, з яким я завжди йду. І я би дуже хотіла, щоб люди це чули і розуміли. І, власне, вернуся до форуму театру. Якраз форум театр – це є цей місточок, де можна проговорювати отакі важливі соціальні проблеми і змінювати думку людей і суспільства. І це точки дотику, наприклад, я дуже люблю, знаєте, організовувати, коли люди з різними там <clears throat> своїм баченням, своїм досвідом і взагалі, в принципі, різні люди збираються в одному якомусь там, чи на форумі, чи просто в приміщенні для спілкування, для бесіди. І от цей форум-театр дає можливості для цього розуміння, бачення і зміни нашого суспільства на краще.
Так і буде, друзі, змінюємося поступово, і в нас усе вийде. Адже ми українці, господарі на своїй землі. Правильно? Правильно.
Правильно.
Дякуємо вам, Юля, за візит на нашу добру каву. Друзі, почуємось, побачимось. Приходьте.
Дякую.